Так, привіт, друзі! Податки в Німеччині – це, знаєте, як мені прийшло на думку, це як зібрати кухню з Ікеа, мабуть, все є, все так просто, є інструкція, але чомусь хочеться плакати, так? Друзі, в цьому відео я покажу вам, як я вперше подавала свою податкову декларацію як підприємець тут в Німеччині і як списати вам великі витрати, наприклад, там на автомобіль, на ноутбук, якщо це все належало до вашого бізнесу. І одночасно, якщо ви працюєте як найманий працівник, ви подаєте це все в одній декларації, як найманий працівник та Gewerbe одночасно. Все це подається в офіційній програмі ELSTER безкоштовно, і далі розкажу все покроково і без паніки. Погнали! А якщо ми ще з вами не знайомі, мене звати Елена, я з України і вже 3 роки, як і більшість українців, живу, працюю в Німеччині, будую, скажімо так, своє життя з нуля і також веду свої декілька YouTube-каналів для того, щоб ділитися своїм досвідом, ділитися своєю творчістю і, звичайно, підтримувати одне одного. Так, друзі, хто зобов'язаний все ж таки подавати звітність в Німеччині, та поговоримо про терміни подачі. До речі, якщо ви ще сумніваєтесь, чи точно вам треба подавати цей звіт і взагалі, чи варто тоді дивитися це відео, відео дивитися варто. А ось хто має обов'язково подавати звітність, слухаємо далі. Перше, якщо ти маєш Gewerbe або власний бізнес, то звіт подавати обов'язково. Навіть якщо твій заробіток за рік склав 0 євро, так? Якщо ти працюєш офіційно і маєш третій або п'ятий податковий класи, то подавати декларацію також обов'язково. Звичайно, якщо ти маєш декілька джерел доходу і якщо були зміни в твоїй родині, тоді теж подаєш цей звіт. А якщо ти працюєш як найманий працівник і твій податковий клас перший чи четвертий, у вас з чоловіком або з дружиною четвертий клас, без Gewerbe, то ця декларація є добровільною для того, щоб просто повернути частину своїх переплачених податків за рік.
А тепер увага, увага, про строки. Якщо ти подаєш декларацію самостійно, як я її подавала, то маєш час до 31 липня цього року. Тобто, щоб подати звіт за 2024 рік, то потрібно подати до 31 липня 2025 року. А якщо ти працюєш зі Steuerberater, це податковий консультант, і твій бізнес є складним, там багато розрахунків і так далі, то в тебе є трохи більше часу аж до кінця року, тобто до 31 грудня. Але, чесно, чим раніше ти подасиш цей звіт, тим раніше ти отримаєш ці повернення. І це, звісно ж таки, приємніше, ніж чекати до Різдва. Так, а тепер покроково, що ж потрібно підготувати, що відкрити, куди вписати. Погнали! Щоб усе пройшло у вас швидше, гладше, то перед заходом в програму ELSTER я раджу зібрати ось ці документи. Перше. Це Lohnsteuerbescheinigung. Якщо ти є найманим працівником, то це є довідка з роботи від роботодавця, і цю ж довідку він надсилає автоматично до Finanzamt і також копію надсилає тобі поштою. Потрібно цей розрахунок. Там знаходиться вся твоя заробітна плата за рік і також всі твої податки, які ти вже оплатив, і Krankenkasse, і так далі. Друге, що ми готуємо, це ваші доходи по Gewerbe. Я їх веду в програмі Excel, це доходи за місяць, автоматично йде дохід за рік і також витрати, звичайно. Rechnungen. Rechnungen – це ваші, скажімо так, чеки на послуги потрібно мати, і скажу так, що їх ми маємо тільки у електронному вигляді для того, щоб по запиту Finanzamt надати ці Rechnungen, тому що ви їх не прикріпляєте у звіт, а подаєте тільки на запит податкової. Друзі, підготуйте також список ваших витрат, тобто у мене були витрати на ноутбук, на рекламу соцмережі, сайт і такі витрати, як інтернет, телефон, різні програми, так, вони також можуть бути списаними, якщо у вас є інвойси. Готуємо свій банківський рахунок IBAN і Steuernummer. Steuernummer має бути також два, якщо ви працюєте як найманий працівник та якщо у вас своє Gewerbe. Ці Steuernummer є різні. Вам має надати Finanzamt два різних Steuernummer.
Дані про дітей, страхування, усе, що може бути потрібно, і, звісно, підготуйте шоколадку, тому що без неї ELSTER не відкриється. Так, перше, що відкривати в ELSTER? Заходимо в свій кабінет ELSTER, тиснемо на Neue Steuererklärung і обираємо Einkommensteuererklärung за 2024 рік. Після того, як ELSTER запитає вас, ти подаєш цю декларацію сам чи з партнером, ти відповідно обираєш свою опцію. Якщо ти заповнюєш декларацію для 3 та 5 класу, то ти подаєш декларацію разом, але для кожного окремо. Далі відкриваєш такі вкладки, як Hauptvordruck, це головна форма з твоїми даними, Anlage N для доходу з офіційної роботи, Anlage G є для Gewerbe і Anlage Euro – це де вписуються витрати і прибутки, плюс AV Euro – це амортизаційні списання, куди ми вписуємо, наприклад, наш ноутбук за 2000 євро, який не можна списати одразу. Одразу можна списувати тільки те, що не перевищує 800 євро. А високі розтрати, такі як автомобіль, ноутбук, камера, це амортизація на 3 роки і більше. Anlage Kind, якщо є діти, і Sonderausgaben – це страхування, навчання та різні внески. Тепер найголовніше, що і куди вписувати. Hauptvordruck ми вписуємо свої дані, такі як ім'я, адреса, Steuernummer, IBAN. Anlage N. Сюди вписуємо свою або, якщо заповнюєте для партнера, зарплату з Lohnsteuerbescheinigung. В Anlage G ми записуємо доходи від Gewerbe, поки що без витрат. Витрати ми вписуємо в Anlage Euro, і сюди вписуються всі витрати по техніці, транспорту та рекламні витрати. Anlage Kind – це наші дані про дітей та Kindergeld, до речі, які не оподатковуються в Німеччині. Що таке Werbungskosten? Werbungskosten – це ваша дорога до роботи, навчання, переклади, дипломи, курси і так далі. Головніше, відкриваємо вашого помічника ELSTER GPT. Так, є такий спеціалізований ELSTER GPT. Він реально допомагає, усе пояснює спокійно, зрозуміло, ніби це не податки, а, знаєте, такий от рецептик борщика.
Так, друзі, якщо ви вже трошки заморилися, це нормально, і ELSTER вимагає концентрації, але ж ми ж всі з вами не роботи, так, звичайно. Тому, якщо ви хочете трошки емоційного такого, знаєте, перепочинку, запрошую вас на мій другий YouTube канал з українською музикою. На цьому каналі я викладаю українські пісні в сучасному звучанні, ніжно, сильно, стильно, щиро. Так що просто вмикайте на фоні і нехай трохи музика додасть вам настрою. Посилання на канал я залишаю в описі під відео. Підтримуйте українське, підтримайте мене, це дуже важливо. Дякую. Друзі, ви знаєте, що найважливіше, що я зрозуміла, поки заповнювала цю декларацію, що це в першу чергу не для Finanzamt, в нього і так є вже мої дані там з роботи, що надсилалися. Це ти робиш в першу чергу для себе. Вся зарплатна інформація з твоєї роботи в них вже і так є. Ти просто додаєш те, що поки що не знає податкова про тебе. Це там твої додаткові доходи, наприклад, з Gewerbe, це твої витрати, це твої пільги, це твої сімейні обставини, навчання, страхування і так далі. І, знаєте, ELSTER чи податкова, Finanzamt – це в них не ворог, це не дракон, це просто така от форма, яка може допомогти тобі повернути твої переплачені податки за рік. І знаєш, що найприємніше, це коли ти вже це все заповнив правильно, ELSTER покаже тобі оцю приблизну суму, яку ти можеш отримати назад. Так, це ще не остаточне рішення, але вже такий, знаєте, приємний момент, ого, там не вже скільки мені повернуть і так далі. І коли ти натискаєш Versenden, це все. Ти відправив. Ти відправила. Залишається тільки що? Тільки чекати листа з, ну, не з Хогвартсу, звісно, але з Фінансамту. Цей лист, якщо чесно, трохи менш чарівний, але все ж таки важливий, так. Якщо щось не зрозуміло, не лякайся відразу, я все це зробила також з помічником з ELSTER GPT. Навіть німці самі користуються цим, тому що, знаєте, це так звана Amtssprache, де не все зрозуміло, якщо ти не працюєш в цій сфері, а для українців це додатково ще і Fremdsprache, це чужа мова, і на чужій мові зрозуміти Amtssprache – це ого. Цей чат GPT, він, ELSTER GPT, він пояснить вам кожен пункт, як твій друг, і просто копіюєш якісь вкладки, вставляєш їх туди, і він тобі пояснює, скажімо так, людською мовою. <laughs> Зроби це вже і зроби, і заспокойся цей звіт. І, можливо, за цей звіт ти купиш собі там чашечку кави, або, може, курточку, або навіть поїздку на море для всієї родини, так. Ну, якщо ти дослухав до цього моменту, я тобою просто пишаюся. Знаєте, подача декларації – це як похід в спортзал, для мозку трошки важко, але все ж таки, знаєте, так корисно. Друзі, якщо це відео допомогло вам хоч трохи розібратися, то поставте вподобайку, або якщо ні, то пальчик вниз, щоб я знала, що не дарма це все роблю. І ще напиши в коментарях, що в ELSTER тебе найбільше збило з пантелику. Для мене, знаєте, це була ця кнопка Versenden, яка здавалася підозріло такою, знаєте, фінальною. І не забудь, звісно, підписатися, бо тут буде ще багато корисного контенту про життя в Німеччині по-нашому. Поверни собі своє і не забувай про музику. Чао, па-па, побачимось у наступних відео.